Зі скотного двору у велике місто. Ось і театр. Добрався. Із самого Чіпінг Нортона Калеб Купер. В турі хочу поставити фермерство в центр уваги. Розкажи нам про фермерство. Для мене кожен фермер герой. Трактори. Питання: ти втратив цноту в тракторі? Ні, у Фольксвагені Поло. Овець. Терпіти не можу овець. Ненавиджу їх, бляха. І не забуваймо про Кларксона. Він мене бісить. Яка в тебе сівалка? Червоненька. Я зазирнув у телефон і побачив найгіршу заставку, яку можна поставити. Ви готові? Я вас прокочу. Я тут щасливий. Сільський довбень. Світ очима Калеба. В турі. Незабаром. Дивіться в перекладі та озвученні групи «Воднерило» і долучайтеся до нас у телеграмі в Одне Рило.